З нагоди ста п'ятдесятип'ятиріччя з дня заснування Лозової та вісімдесят першої річниці визволення Лозівщини від нацистських окупантів у Другій світовій війні у місті відбувся урочистий захід, на початку якого скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу і територіальну цілісність України. Далі урочистості продовжили вітальними словами з днем народження Лозової та церемонією нагородження.
На жаль, іде війна, і слава Богу нашим Збройним силам, що вони в двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення не дали зайти сюди російським військам. Максимально все зробили для того, щоб захистити Слобожанщину і безпосередньо наше місто. І рядом зі мною стоїть командир двадцять п'ятої Січеславської бригади, він командував тоді батальйоном. Також хотів би відмітити всі Збройні сили. Працювала Омега, це Національна гвардія, яка також немало зусиль приклала для того, щоб зробити все, щоб ворог сюди не зайшов. Не можу не обійти нашу рідну сто тринадцяту бригаду, сто двадцять четвертий батальйон, той, який був сформований з числа лозівчан. Ми максимально будемо робити все для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, для того, щоб приближати перемогу.
Від всієї душі бажаю, щоб наше місце процвітало, ніколи ворог не ступав на цю землю. Бажаю всім міцного здоров'я, перемоги, миру, добробуту.
Бути лозівчанином – це не про місце народження, а про відчуття. Точно так, як і бути українцем, це не про місце народження, а про відчуття, про те, ким ти себе відчуваєш і що ти робиш для того місця, де ти існуєш. Тож хотів би побажати всім нам, всім лозівчанам працювати, любити, творити, відчувати себе саме частиною нашої славної Лозівщини, нашої славної Слобожанщини, яка є в свою чергу також частиною нашої славної великої незалежної України.
Я бажаю вам міцного здоров'я всім, працювати тільки на перемогу, миру та добробуту, звичайно, перемоги. Зі святом!
Грамотами, подяками та цінними подарунками від керівництва області, Лозівської громади та району, народної депутатки Юлії Світличної та військових підрозділів нагородили кращих працівників підприємств, установ, організацій та активних мешканців Лозівщини. Зі святами всіх присутніх вітали музичними номерами творчі колективи Лозівської громади.